Вітаю, друзі! Українських чоловіків від 17 до 25 років автоматично будуть ставити на військовий облік. Причому без проходження військово-лікарської комісії. Причому навіть тих, хто зараз живе за кордоном. Днями ця новина шокувала всіх, і сьогодні ми з вами поговоримо саме про це, про нову постанову Кабміну, яка, власне, і передбачає автоматичну верифікацію військовозобов'язаних і взяття на облік. Що це означає та які зміни передбачає? Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Що ж сталося? Днями Кабінет міністрів України ухвалив постанову про порядок реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. По факту ця постанова передбачає те, що чоловіки віком від 17 до 25 років будуть автоматично ставати на військовий облік як призовники. Зокрема, це стосується і тих, хто перебуває за кордоном. Тобто відтепер хлопцям не доведеться проходити медичну комісію, а всі необхідні дані про них будуть братися з інших реєстрів. У Міноборони України кажуть, що це значно заощадить час і працівникам ТЦК, і хлопцям, які будуть ставати на облік. Зокрема, йдеться про тих, хто звертається за оформленням внутрішнього або закордонного паспорта. Взяття на облік для чоловіків цього віку здійснюватиметься без проходження військово-лікарської комісії та без необхідності відвідування ними ТЦК. Ставити на облік будуть на підставі інформації з реєстру «Оберіг», який збиратиме дані з інших державних реєстрів. І якщо, приміром, за паспортом звернеться чоловік від 18 до 25 років, якого немає в реєстрі «Оберіг», то документ йому видадуть тільки за умови пред'явлення військово-облікових документів. Це стосується також і тих, хто проживає за кордоном і оформляє собі паспорт в офіційних українських представництвах. Крім того, у межах постанови є ще два нововведення, пов'язані з військовим обліком. Так, актуальність військово-облікових документів для чоловіків від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, перевірятиметься через електронну інформаційну взаємодію з Державною міграційною службою. Це дозволить уникнути помилок і людського фактору під час перевірки військово-облікових документів. Тобто це нововведення передбачає ще ретельнішу перевірку документів. Також Міноборони України планує верифікувати дані щодо всіх чоловіків від 16 до 60 років завдяки інформаційній взаємодії з Державною міграційною службою, Міністерством юстиції та адміністрацією Державної прикордонної служби. Це дозволить оновити інформацію про людей і допоможе уникнути ситуацій, коли повістки приходять людям, які померли чи засуджені до позбавлення волі і знаходяться за ґратами. Тобто, по факту, таким чином планують порахувати всіх чоловіків, які зараз перебувають за межами України. І, до речі, про вручення повісток. Багато хто зараз говорить про те, що в Україні будуть вручати електронні повістки через додаток «Резерв Плюс», а особливо тим чоловікам, які зараз живуть за кордоном. Але поки що можна розслабитися.
У Міноборони України кажуть, що зараз немає жодної підстави, щоб розпочинати розсилку повісток через цей додаток. Але поки що немає жодного законодавчого підґрунтя для цього. Тому в міністерстві зараз не ведуть таку роботу, але щойно буде прийнято відповідне законодавство і уряд надасть відповідні доручення, така робота може розпочатись. Поки що, кажуть у Міноборони, додаток «Резерв Плюс» хочуть перетворити на цифровий аналог ТЦК, щоб українці, зокрема і ті, які поки що перебувають за кордоном, мали можливість добровільно мобілізуватися чи укласти контракт. Тому електронних повісток у «Резерв Плюс» поки що не планується, але й у Міноборони не відкидають можливості, що в майбутньому вони таки там з'являться. Що ж, поживемо, побачимо. А поки що, друзі, на цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин. Бо «Перша віза» – все про життя та роботу за кордоном.